Вправа згинання ніг в коліні. Робимо на цьому тренажері. Виставляємо потрібну нам вагу відповідно до програми. Налаштовуємо тренажер на повну амплітуду. І далі налаштовуємо відповідно до довжини вашої гомілки довжину цього важеля. Впираємось коліньми в подушку, так, щоб центр оберту в коліні співпав з центром оберту в тренажері. Ось тут. І лягаємо, щоб у нас ці дві вісі співпали. Робимо ось так вправу. Розгинання, згинання. Під час згинання робимо видих, розгинаючи ноги, робимо вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Стопи вільно розслаблено. На себе чи від себе їх тягнути не треба. В кінці закінчили вправу, трохи розслабили м'язи, потягнули. Вправа зроблена.